Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати сирні яблуко, тільки сирні мой. Це майже сирні яблуко, бо тут ще буде учас. Буде сосиска. Так, треба на ось такий. Ну, сир в мене вже є. Потертий. На терочки. Отак от. Ну, такі, щоб краще було. І натираємо. Так. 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 Так, натираємо довгенько. Це насправді робиться, так що це буде сьогодні буде у нас дуже швиденьке. Опа! Хіба що тільки якщо б це на окремій дошці робити, щоб не перемішувалася ковбаса з сиром, тобто сосиска з сиром. Ковбасу нову не тратимо, бо вона, мабуть, ще знадобиться там на, на багато всього. Але сирні яблука, мабуть, сподобаються. Ну, ось такі от, то такі в мене будуть вони формочки. Все ж знайшов. Давненько не використовувала майже ніколи. Бо я не, ба... не бачив. Краще б на блендері помилити сосиску, бо вже ніготь зламав. О, Боже. Яка вона в мене сосиска якась то стрибунчик, то зіскакує щось. Ну, в принципі, ну, я вже не знаю, скільки я натираю це, але довгенько. Так.